Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Короткий огляд залишків техніки з крайніх наших надходжень. І робимо такий фінальний розпродаж перед новим надходженням, яке ми чекаємо вже незабаром. Через тиждень буде вивантаження, розпаковка контейнера. Обов'язково знімемо відео. Дуже багато цікавих моделей. А зараз показуємо, що є в наявності, яка крайня ціна може бути. 700 доларів. Грунтофреза 1,40 м Кубота в хорошому стані ножі. Астік дивом затримався. Крайня ціна була 4900, мінус 100 доларів, 4800 приїхати, забрати цього чудового малюка у нас в Івано-Франківську. Зможете, приїхавши, переконатися, наскільки відмінний стан, жодних зауважень, ні візуальних, ні по шинах. Взагалі просто перфектний стан. Чудовий стан Kubota GB180 під брендом Hinomoto cx180. Хороший візуальний стан, відмінний технічний стан. Єдине є зауваження до передніх шин. Карби хороші, але є декілька тріщин. 6500 стара ціна, 6300 приїхати забрати нова ціна. 200 доларів знижки на цей трактор. Самовивіз 6300. Чудовий трактор з кабіною на 26 сил. Чотирьохциліндровий. Дуже хороший стан. Стан фрези, як вже й показували, просто відмінний, практично нова, що по візуальному, що по дисках, що по валі. Взагалі жодних зауважень. По кабіні теж дивіться. Дуже хороший стан. 10 700 була ціна, 200 доларів знижки. 10 500 приїхати забрати самовивозом цього чудового японського трактора на 26 кінських сил. Кабіна, щоправда, без кондиціонера, має пічку, але все в рідній фарбі, повністю ніяких підмальовок. Передні шини нові, задні шини рідні, ще карби присутні, тріщин немає. Отакий трактор за 10 500 приїхати та забрати.
І два малюки. Mitsubishi MT156, він же Yanmar K50, вже неодноразово говорили. Технічний чудовий стан, візуально є корозія, є потертості от на капоті. 5100 стара ціна, 5000 самовивіз забрати цей трактор у нас на майданчику. Грунтофреза в комплекті в чудовому стані, 1,36 м, доволі широка, рівень горизонту. Це все присутнє. По шинах взагалі ідеально. Без мікротріщин, карби повні, передні шини теж в чудовому стані. 5000. І крайній трактор. Це є aste A17 з канопі, напівкабінкою, з ґрунтофрезою, трьохточка. 5100 стара ціна, 5000 нова ціна. Самовивіз, наголошую, можлива доставка, маємо свій транспорт, щоб доставити вам прямо на подвір'я, але, відповідно, ціна буде трішки відрізнятися від озвученої вам самовивозом. Також маємо активну борону 2.20, відео недавно виставляли. І очікуємо, як я вже й казав, надходження дуже цікаве. Будуть трактори з кабінами, буде трактор на гусеницях для садів в будь-яку погоду, щоб не пошкоджувати міжряддя шинами сільськогосподарськими, не місити болото, скажімо, можна в будь-яку погоду виїхати чи на ягідник, чи в сад. 30-сильний буде такий трактор. Тому слідкуйте, підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове надходження. Протягом 70 днів обов'язково огляд надходження, прямо розпаковка появиться у нас на каналі. А зараз, кого цікавить, звертайтеся. Маєте можливість краще завітати до нас на майданчик. Завжди раді вас бачити і відповідати на ваші запитання. Номер телефону в описі до відео. В описі до відео будуть ще раз продубльовані ціни на ці трактори, крайня ціна. Тому раді вас бачити. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!